Deep State показує повне взяття росіянами Суджі і ще декілька населених пунктів. Пентагон і Трамп говорять про оточення українських військ на Курщині. Президент Зеленський це спростовує. Як ти оцінюєш поточну ситуацію?
Наші війська продовжують відхід. Відхід здійснюється важко, ворог насідає. Тим не менше, фланги плацдарму, який значно звузився, втримуються, і наші війська ведуть бої, і також завдають росіянам значні втрати. Проблема основна в тому, що відхід наших військ і був непідготовлений. Командування не було готово до дій противника і неадекватно оцінювало обстановку. Значить, на жаль, на всіх рівнях вищого командування було нерозуміння ситуації. Тому відхід не підготовлений, немає зв'язку у багатьох підрозділів. Це у деяких підрозділів призвело до втрати керованості. Тому значна кількість людей вийшла.